Пишуть двісті двадцять перший набагато краще, ніж двісті двадцять другий, ну не знаю, у мене його немає, але є інший. Так, Океан двісті дев'ять є. Бачите, стан, звісно, не дуже. Гучність, вон яка. Тут хтось пропалив сигаретою чи що. Ну, коротше, такий розірваний, але він працює. Так, ну він навіть щось працює, але гучність оце на всю.
И може би не толкова нестандартна като не толкова нестандартен състав, какъв, с какъвто излязаха срещу Славия.
Е, да, той се коригира.
Середні хвилі.
Biztos alátámasztja. Az a probléma ma Magyarországon, ami az Amerikai Egyesült Államok elnökválasztási kampányában is megjelent, miszerint vannak olyan közvéleménykutatásnak álcázott mérések,
Так, отакий красивий вигляд він має позаду. Бачите, конденсатори, які всі погані. Оці от продовговаті погані. Бачите, скільки їх. Ось вони тут стоять. Оці точно треба міняти. Ось ці по живленню теж довго не живуть. Барабан тут. Якось так. Видно, що батареї вже тут тікли. Ну, це віддали так, щоб не викидувати. ка ха блок під низом, бачите, окремо стоїть. Отак от контура хоч вроді, ну, не всі залиті, але майже всі залиті. Це гарна річ, що їх ніхто не крутив. За ці не можу сказати.